Чи відбудуться перемовини між Росією та Україною цього року?
А, значить, перемовини а, почали, а, тема перемовин почала активізуватися з весни. Затемнення, які астрологічні показники, які вказують на те, що люди щось вимушені робити, хочуть вони того чи не хочуть. От, наприклад, навесні було затемнення в Овні і в Терезах, і, ну, наприклад, тема мобілізації. Чи хочуть українці, чи не хочуть, але, ну, був вимушено прийнятий закон про мобілізацію. Тобто тягнули, тягнули, але затемнення примусило це зробити. Оце такий важіль примусу астрологічний. І навесні затемнення Сонця було в Овні. Овін – це марсіанський знак зодіака, і, ну, це з війною пов'язано. І тому от подія примушення до мобілізації, тобто закон про мобілізацію. А затемнення місяця було в Терезах навесні. Місяць в астрології означає або скритне щось, або тайне, або нереальність бажання. І тому з весни почалися розмови про перемовини, бажання перемовин у, у деяких людей. Ну, всі суспільство різне, хто розділився, хто як. Ну, і, і от зараз теж відповідно, хто за затемнення Овна, то есть за продовження війни, а хто за перемовини, то Терези люди розділилися навесні сильніше по цьому принципу, думка, думки громадські. А тепер зараз середина між затемненнями весни і літа, це наприкінці червня середина, і три місяці пройшло після весняних затемнень, в тому числі там після, і три місяці до осінніх. Це значить, переключення йде, переключення від подій того затемнення до наступного. Затемнення, яке буде восени, воно буде тепер уже не затемнення місяця в Терезах, не якісь закулісні заяви і бажання людей а, і політиків, а сонце, на відміну від місяця, означає реальність в астрології. І от затемнення сонця тепер уже в Терезах буде е, в першій половині, в першій половині весни. І, ой, в першій половині осені. І я кажу не конкретну дату, бо затемнення воно не має сенсу для конкретної дати. Воно впливає там плюс-мінус місяці, а навіть два. От, і Тому тепер я прогнозую, що в першій половині осені будуть, ну, реальні перемовини. Якщо б, ну, мова йшла про, не про країни, а про людей, то, ну, людина, вона б могла і на затемненні місяця, ну, того, що хоче, те й робити. Ну, але от, вочевидь, як зрозуміло, держава, вона... В мене муха літає. <laughs> Я що їй робити? Чи хай літає. Так, <clears throat> значить, е, і виходить, що, коротше, перемовини в першій половині осені прогнозую. І муха разом зі мною <laughs> теж прогнозує. Також, значить, в, в вересні двадцять четвертого року буде затемнення місяця в знакі зодіака Риби. Знак зодіака Риби, він означає скритно, неконкретно, плавно, ухилятися. Тому ці перемовини, вони будуть не такі чіткі, конкретні, коли по-чесному все там домовилися, якби дійсний жест доброї волі. Нічого такого я не прогнозую. Знак зодіака Риби, він означає як три крапки, як незакінчені речення. Тому ефект від цих перемовин я не прогнозую, що це буде крапка у війні. Тому я не можу прогнозувати, що, ну, війна от закінчиться восени. Ну, якби от, в, в, ем, також знак зодіака Риби пов'язаний з закулісними процесами, з тим, що людям не говорять. Ем, і тому, можливо, частина цих перемовин буде не повідомлена людям. Зараз також в знак зодіака Терези з тридцятого червня війшов точка така апогей лунної орбіти, тобто дальня точка лунної орбіти, Ліліт, чорний місяць він же. Він пов'язаний з гріхами. В знакі зодіака Терези люди всі можуть або зробити гріхи, або їх виправити. Тобто в будь-якому випадку мова йде про гріхи, ну я так релігійно висловлююсь, ну помилки, якщо так не релігійно висловлюється, про помилки, але від людини, від країни, від політика залежить, чи буде він ці помилки робити, чи буде їх виправляти. І оце затемнення сонця, ну воно другого жовтня буде двадцять четвертого року, воно відбудеться саме от в з'єднанні з цією Ліліт. Тому, значить, варіанта два, ну, получається, або виправлення, виправлення помилок в, в, в процесі дипломатії, або їх наробити ще більше. І от від вибору конкретного політика, конкретної людини залежить, чи зробить вона ці помилки, чи вона їх буде виправляти. Це вільний вибір у кожної людини.
А, значить, далі, ну, також знак зодіака Риби, оце затемнення місяця, воно, м, знак зодіака Риби, там що знаходиться дві планети, Сатурн і Нептун. А, і вони організовують разом отакий нудно-депресивну тягнучку, таку тягнути резину. Ну, закінчиться війна, ну коли вона вже закінчиться, коли це все закінчиться. Оце такий настрій створює знак зодіака Риби. Бо, наприклад, наступний знак зодіака Овін, якщо б в ньому вже були планети, Овін – це такий різкий знак зодіака, як кулаком по столу хрясь, і все, типу, отак от буде. А риби, от якщо у вас є знайомі люди риби, то ви в комунікації в них знаєте, що вони, ну, уходять від відповіді, уклончиво відповідають. Тобто, і, ну, і вообще часто непонятно, що вони вообще хочуть і що вони мають на увазі. І от поки оці будуть планети в рибах, перемовини, не перемовини, мій прогноз такий, що не буде крапок над «і». А планети в рибах буде аж до наступного літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, наприклад, пройдуть перемовини, а після перемовин у людей не буде відчуття, що все вирішилось. І люди далі будуть запитувати от, от політиків, там, значить, людей, хто робить новини, ну і от астрологів, тарологів, інших людей. Так, в них не буде визначеності, бо риба означає невизначеність. Тому, вообще, між прочим, я бачу два варіанти. Або, <laughs> ну, спекулювати на цій невизначеності і, і от, ну, так от, от, тягнути увагу людей, або чесно людям сказати, що визначеності не буде до наступного літа. От просто не буде. Вообще, знак зодіака риби, його смисл і логіка – це е, довіра Богу. От, як то кажуть в астрології, от була епоха риб, вона от зараз закінчується і починається епоха Водолія поступово. І розквіт християнства в епоху риб, ну, відбувся за дві тисячі років. От така релігія найбільш розповсюджена стала, ну, от в наших, наприклад, територіях. І от в ідеалі, ну, якби це стиль християнства зараз допоможе людям. Ну, а стиль християнства – це довіряти Богу. Ну, от, ну, довіряти. От так воно йде, значить, от, ну, значить, отак от іде. Але із-за того, що ми, ну, при, приучені не довіряти, ми, ну, не довіряємо подіям, а починаємо питання задавати. Ну, от одно, друге, третє. Ну, і я теж, я не виключення, я, я такий самий, як ви. Ми, ми, ми більшість от мого віку народилась в ес ер ес ер, у нас цей атеїзм глибоко в крові, ну, ну, складно нам довіряти Богові, от складно. Даже на, якщо ми це, ну, як би сказати, Проголошуємо, що ми дові... От риба означає довіряти Богові. От воно так іде, ну, значить іде. Мені нагадала одна моя знайома, ми з нею займались туризмом, поки Крим був відкритий, кожне літо їздили по горах, і вона мені нагадала, каже, згадай, от в туристичному поході ситуація така, коли люди йдуть, особливо новічки в походи, вони гундять весь маршрут. Ну коли вже стоянка, ну коли вже стоянка, ну, ну коли вже буде стоянка, коли, ну коли вже ми прийдемо. І от зараз, ну, от схожа та сама ситуація. Ну, риби, планети в рибах будуть до наступного літа. Тому до наступного літа говорити, що все закінчилося, я не можу. От, а в Овін риби, планети з риб вийдуть наступного літа дві тисячі двадцять п'ятого року лише на літо, а потім ще на наступну осінь і частину зими вони ще ретроградно повернуться до знака зодіака Риб і повністю вийдуть в Овін аж в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Тому, вибачте за довгу відповідь, якщо кратко сказати, на жаль, я не, прог... не можу прогнозувати, що в дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться от прям конкретно закінчення війни. В тому числі, на жаль, я не можу прогнозувати, що видадуть військовополонених Україні і політв'язнів випустять. Чому? Тому що цей знак зодіака Риби, він пов'язаний з тишею і ізоляцією. Ну от люди, коли в них є планети в рибах, вони хочуть помовчати і побути наодинці, або таку роботу, щоб в них така була, щоб не, ну, не мільтішить, а от зайвий раз, ну, в ізоляції побути. А під час війни риба означає полон. Тобто і там в картах військовополонених це видно, що більший відсоток тих, в кого є планети в рибах, серед військовополонених зустрічає, ну, не обов'язково Сонце, там, а інші якісь, може, Марс, Сатурн, а, ну, або в певних домах гороскопа, які пов'язані з рибами. Ну, коротше, тобто кажучи, що поки планети в рибах, то я вимушений прогнозувати, що не випустять військовополонених і план-, план-, політв'язнів, а це один із аспектів завершення війни. Тому, скоріш за все, те, що буде восени, я б назвав як кроки в бік домовленості про кроки в бік е, зниження ескалації без вирішення ключових питань. Росія, Україна не, не, не підпишеться, що вона віддасть Росії території, а Росія там не віддасть політв'язнів, або від, і, і військовополонених, або частково віддасть, ну, не повністю. От, і оця тягнучка така, мій, моя порада може бути людям, що ну просто ми вимушені в цьому режимі жити, що е, риба означає плисти за течією. От плисти за течією, от як воно йде, ну от так і йде. І якщо ви не можете терпіти, ну, наприклад, хтось із вас не може терпіти е, Ну, ну от уявіть, що ви на воді, і ви якось так барахтаєтесь, що ви втрачаєте сили. Ну, а можна отак от на воді триматися, щоб довше на воді протриматися. Ну, хотів би такий приклад навести, аналогію стихії води, риби. Тобто це значить, що ви, ну, наприклад, ваша психіка знаходиться в такому стані, що ви, ну, не можете витримувати, або, ну, от кожен раз новини, і ви кожен раз ненависть, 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 і оця ненависть, наприклад, когось з вас переповнює, і ви, ну, самі ви вже такої токсичності не витримуєте. Тому, ну, моя порада – це е, перейти в такий стан психіки, коли ви готові більш довго терпіти, якби, ну, якби так. Е, навесні, навесні от було вже затемнення, коли в Терезах. В мене було надія, що хоч якісь рухи, до, хоч якісь домовленості досягнуть, бо вже ціле затемнення було в Терезах, і що там планети в знакі зодіака Телець проявляться як рухи там до миру. Але вони є, але дуже слабкі, цього не вистачило, щоб була деескалація. І, до речі, я усвідомив після весни те, що все, що ми зараз прогнозуємо, поки є планети в рибах, я вважаю, ми вимушені прогнозувати не радикально, а плавно. Тобто, наприклад, моя весняна помилка була, що я радикально прогнозував. Бачу, що планети якісь ідуть до миру. Я кажу, о, планети йдуть до миру, вже от мир, мир буде мир, типу, бабац, а мир тільки саміт миру на розмовах, на заявах, а реально нема нічого. І я тоді думаю, а що ж я так радикально прогнозую, коли нема планет в радикальних знаках зодіака? Ну нема. От в Козірогі нема, в Ракі нема, в, этих, в Терезах, в Овні нема. Все, значить, радикально нічого прогнозувати не можна. Закінчиться тоді, підпишуть то, буде вирішено питання, почалося, зрозуміло. От такої радикальності в подіях немає. От пройшов саміт миру, чи є радикальність? Нема. Приїхав Орбан, чи є? Нема. Зробив заяви Зеленський, Путін, є радикальність? Нема. Китай зробив заяви, є радикальність. Ніякої радикальності. Все отак от якби як брауновське движення. Оцей знак зодіака риби, він якби як, е- як якийсь такий хаос, який поступово-поступово от рухається, рухається без радикальності. От в мене, наприклад, от муха літала на початку <laughs> трансляції, і в мене думка так, чи радикально за хлопалкою біжати, вбивати муху, чи хай літає. Ну, от думаю, ну хай літає, от кудись улетіла. Ну от, не відсутність радикальності. От це відповідь я б таку дав на питання перемовин.
Коли закінчиться війна?
І коли закінчиться війна, ну давайте ще трошки про коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, значить, тут є так, така проблематика, що війна відозмінюється, видозмінюється, і вона стає не схожою на такою, яка була на початку. Наприклад, ну, кожен із нас, ну, мабуть, більшість, ну, може не кожен, ну, я принаймні, в мене є як точні прогнози, так і хибні, і от мої хибні прогнози, вони багато з них пов'язані з тим, що я, ну, от дивлюсь, як воно зараз, і лінійно прогнозую. Ну, наприклад, я бачив по прогнозах, що в дві тисячі двадцять четвертому році знимуть санкції, знімуть санкції. Що, ну, в смислі, що вони не будуть впливати на Російську Федерацію. От коли в двадцять другому війна почалася, я дивлюсь, що в двадцять четвертому санкції, ну, не будуть от, реально впливати на Російську Федерацію. Я такий, а, ну так, значить, санкцій не буде, ну, значить, знімуть, значить, війна закінчиться. Ну, от, в двадцять другому році. Потім виясняється, значить, що санкції то єсть, але вони все вирішують через Китай, через Північну Корею, через Іран. Іран. Я, ну, політично необізнана людина, я не займався, щоб я от догадався до цього. Ну, розумієте, що так воно буде. От. І воно змінилося від того, як було від початку війни. Тому, тому тепер, ну, от в прогнозах я дивлюсь, щоб там точніше бути, а які будуть зміни. Санкції працювати не будуть, обмеження не будуть. Країни будуть, ну, будуть працювати, ну, слабко. Країни, це із-за того, що Плутон із Козерога і знака обмежень виходить. Країни будуть об'єднуватися в об'єднання, тобто рух до об'єднань буде. України в Євросоюз, там Росії, там, з ким вона об'єднується, з Китаєм чи ще з кимось. Тому, от, да, і ще важливий момент, що оскільки виходять більшість планет зі стихії Землі, це Плутон з Козерога і Уран з Тельця, то це означає, от поки є планети в стихії Землі, то ми всі воюємо за Землю. Російська Федерація воює, щоб захопити територію, а українців, ну, українці, е, ну, да, це зрозуміло, що це політики нам, українцям, запропонували таку тезу кордони дев'яносто першого року, але ми ведемось, нам це важливо, і ми реагуємо на це. Ми на це реагуємо, поки є планети в стихії Землі. Частково в дві тисячі двадцять п'ятому, але повністю в двадцять шостому році планети виходять зі стихії Землі. Це означає, що нас буде не цікавити кордони, і Російську Федерацію будуть не цікавити кордони. От закінчиться війна чи ні? Значить, воно або закінчиться, або відозміниться так, ну, що мова буде не про кордони. Ну, тоді. Е, і ще момент який. От цей е, дуже важливий, ну, такий дуже важливий е, фактор, це те, що у війні це, ну, пропаганда. От в Російській Федерації всі накручені, ну, і там в Україні по-своєму всі накручені. І от ідейність, пропаганда, от з цим пов'язаний в резонансі, знову ж таки, знак зодіака Риби. І оцей, ті, хто люди в Російській Федерації не згодні з війною, вони вимушені мовчати. Значить, ну, бо якщо скажеш, тебе в тюрму посадять. Оце знак зодіака Риби – мовчати. Мовчати і уклонятися від, ну, наприклад, от в Росії підійди к кому і запитай в нього, мікрофон йому дай і запитай, що ви думаєте з приводу Путіна? Ну, якщо він від, або він уклониться, або скаже щось, ну, позитивне, типу того, да? Ну, скоріше за, я так думаю, за все. От з цим пов'язаний знак зодіака Риби. Ухилятися, обманювати, скривати. От планети виходять з риб. Значить, оцей тренд скривати, обманювати, його не буде. Тобто можна буде по чесноку напряму говорити, що ти думаєш. Це знак зодіака Овін, про те, щоб напряму говорити. Якщо у вас є знайомі овні, то ви знаєте, що вони прямолінійні люди. Тобто, от дивіться, в Овін планети виходять влітку двадцять п'ятого і повністю в двадцять шостому році. Це значить, потрошку з літа двадцять п'ятого можна буде по-чесному напряму говорити, що ти думаєш в Російській Федерації. От за яких умов це можливо? А, ну і, в принципі, в Україні теж. Окуповані тимчасово території, там же ж не можна говорити, що хочеш. То теж, ну, як я трактую це, коли планети війдуть в Овін, то людина, грубо кажучи, в Мелітополі може просто український прапор вивісити. От за яких умов це важливо. І от оскільки в наступному літ, літ, літку, е, е, значить, е, трошки планети війдуть в Овін там на декілька місяців, то ця тенденція почнеться, ну, значить, з наступного літа. А повністю, коли планети з риб перейдуть в Овін з лютого там, дві тисячі двадцять шостого року, то це вже, ну, тренд закріпиться. Тому, ну, якщо вважати як закінчення війни, що кордони не будуть цікавити і проблема буде вирішена. Далі я розмірковую так. От я іноді помиляюсь в міркуваннях. От напишіть в коментарях, будь ласка, хто дивиться відео, от як ви міркуєте. От проблем з, з кордонами нема по прогнозу з дві тисячі двадцять шостого року. За яких умов це може бути? Ну, я, я, наприклад, точно не знаю, це таке риторичне запитання. Ну, типу, як це виглядає, що е, м, Я, ну, я так думаю, що якщо б Росія забрала собі, заграбастала території, то українці позиціонували це як проблему, як невирішену проблему. А такої проблеми я от не спостерігаю з дві тисячі двадцять шостого року. Да, ну але е, шлях до цього не радикальний, от такий різкий, а е, той, як це сказати, а плавний.